Сьогодні другий день моєї дисципліни. Паски були смачні, дуже смачні, але 6 зайвих кілограм за місяць — це вже не про комплімент моїм старанням. Минулого року я пройшла жорсткий шлях, тиждень очищення від паразитів та 5 днів голодування, мінус 7 кілограм. Було складно, але тіло очистилось і підтягнуло. Потім я підключила скакалку і втратила ще 2 кілограми. Це дало мені заряд на всю зиму, поки я собі не придумала цей великодній марафон. Тому цього разу я вирішила інший шлях. М'який детокс, стабільність, кожен день з новою силою. Кардіо щодня, почала з 500 стрибків, вже на другий день 1000 з навантаженням. Ноги горять, але я знаю, що це працює. Кожен ранок розтяжка, вода, рух і головне — намір. Я хочу протриматись довго, надихнути вас і перевірити себе. Після тренування одразу в Сільпо. Сьогодні взяла овочі, фрукти, філе рибки, усе на день, усе по настрою. На сніданок вівсянка на воді, 50 грамів крупи, терте яблучко, кориця, лляне насіння. Я додала все, що треба, і не доїла, бо наситила. Це був знак, що мій організм нарешті зупинив цей шалений апетит. На обід овочевий суп, яйце і хліб. Суп вийшов насичений, морква, капуста. Я навіть не злічила, скільки всього там було. Перекус тост з яйцем, шпинатом і огірком. Це не гурманська страва, це про турботу до себе. Смаку не бракувало, тим більше, коли знаєш, що це працює на твою легкість. На вечерю запечений окунь і салат щітка. Окунь запікаю в аерогрилі 15 хвилин, і страва вже на тарілці. Соковитий, гарячий, без зайвого жиру, ідеальний фінал дня. А до риби салат із свіжого буряка й моркви. Заправляю ароматною олією з волоського горіха. Її власноруч робить дівчинка з Одеси у маленьких партіях, тільки з натуральної сировини. Я залишу посилання на її сторінку, раптом вам теж захочеться спробувати. Я стартувала 65 кілограм. У понеділок побачимо, що дасть така система харчування і руху вже за перший тиждень. А поки я просто роблю. Якщо цікаво спостерігати за цим процесом, напишіть, мені буде приємно ділитися.